Доброго дня. Місяць тому я запускав два торгових бота по монетці ікс ар пі за двома різними стратегіями. Одна була запропонована штучним інтелектом, іншу стратегію я обирав на власний розсуд. Маємо перші результати. Бот, який був запрограмований штучним інтелектом, припинив свою роботу, отримав загальний прибуток шість тридцять шість доларів, дванадцять і сім відсотків. Сума інвестицій складала рівно п'ятдесят доларів. Він зробив всього сім арбітражів, і це не так-то вже й багато. Але прибуток за сіткою складав від чотири і вісім до шість відсотків, це орієнтовний. На моїй же стратегії бот ще працює. Прибуток на сьогодні складає п'ять і вісім доларів, це одинадцять і шість відсотків. Сума інвестицій також п'ятдесят доларів, але кількість арбітражів складає вже вісімдесят один, хоча відсоток тут е, на порядок менший. Але ми маємо е, певні результати з продажу. І якщо порахувати е, те, скільки він уже заробив, і на балансі у нас є ще майже шістнадцять ікс ар пі, то я думаю, що показники в прибутку як в ю ес ді ти, так і в відсотках будуть набагато вищими, ніж у боті, запрограмованим штучним інтелектом. Але щоб робити висновки, нам треба дочекатися вже тоді, коли спрацює Take Profit по цьому боту, а він спрацює на ціні нуль шістсот вісімдесят п'ять за один ікс ар пі. І тоді вже я зніму остаточне відео з результатами по цьому боту.